Частина друга. Гайка була заварена, хлопці, дуже крепко. От душі заварили, електродів не жаліли, але є одно но. Коротше, коли я казав, що я не є спеціаліст, я просто після спеціалістів приходжу. По коробкам що скажу? 82 робив, 1221 робив, Т-150 гусеничний кольосний робив, комбайн робив. Коротше, різні робив коробки, а на 80-ки не робив. Бо тут трошки не така коробка, бо тут шестерня і треба, тут уже стоїть на передній міст. Так що того ви мені там пишете, я то кажу, що я перший раз таку коробку вижу, бо це на 80-ки. Хоча отак, але дивіться, що було. Коротше, хто збирав багато років давно і забули покласти оцю шайбу, яка йде між хвостовиком і підшипником. І люфт був туди-сюди, тут все ціле. А коли власник даного трактора, він це не він робив, він нанімав людину, котра це робила, і приніс відро з такими запчастинами. Тут шайбу цю знайшли, але в неї ще є два усіка такі, ну вони стерті, ну нічого їм не буде. От кладеш назад, піджимаю, і вже от, бачите, от зараз поставлю на відео, до прикладу, оце. Тако. Ставлю гайку, піджимаю. Ну, це так я вам для цього просто щоб. І воно зараз її підтягує. І як бачите, люфта вже немає. Просто між цим чоловік не поклав шайбу. Забув чи що, ну не знаю. В общем, буде їхати. По-любому буде їхати. Навіть тут шестерня вже є на передній міст, щоб було включати, що можна ставити передок, бо на 80-ках не всіх йшли отакі. Так що різні є такі обставини, де просто чи забуває людина, чи що таке приходиться. Ну, як кажуть, вік живи, вік учись, учись, да? Так кажуть. Так що буде воно їхати, думаю, що прихватиться там, тому що тут виходить трохи хвостовик зношений і там, і я не знаю, якщо ставити це все, регулювати по новій, то треба міст скривати, то треба все по новій виставляти. А тут виходить, воно так ходило, що воно терло в корпус. Бачите? Я думаю, що воно буде їхати. Буде все нормально. А там далі через 10 років куплять новий трактор і все.